Бійка після матчу Україна-Грузія. Сергій Ребров натякнув на того, хто потрапить у склад на гру з чехами, і назвав, хто його вразив більш за все у матчі з Грузією. Мирон Маркевич вказав на нового лідера збірної України, а Михайло Мудрик звернувся до критиків. А також, хто з українських футболістів потрапив в десятку найсильніших гравців на своїй позиції в історії футболу. Та нові подробиці від агентів, чому саме Артем Довбик опинився в Ромі. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Авторитетне британське футбольне видання Give Me Sport включило Олександра Зінченка в топ десять кращих гравців в історії на його позиції, а саме інвертованого фулбека. Українець посів почесне шосте місце. Вище нього лише Філіп Лам, Серхі Бархуан, Альберто Феррера, Жоао Кансело та Трент Олександр Арнольд. Інвертований фулбек – це крайній захисник, який по ситуації зміщується в центр півзахисту. Головні поціновувачі таких виконавців – іспанські спеціалісти, зокрема Пеп Гвардіола та Мікель Артета. Артем Довбик міг опинитися не тільки в Ромі або Атлетіко. Агент, котрий був посередником в літньому трансфері українця, поділився цікавими подробицями угоди, назвавши також причину, чому саме бомбардир обрав Рим. Це був дійсно важкий трансфер. Мій брат Габріель переконався в цьому на власній шкурі, оскільки провів ночі спочатку в Жироні, а потім в офісах у Тригурії. Довбика хотіли отримати кілька клубів А П Л, як відомо, мадридське Атлетіко, з яким і розгорілася справжня спортивна битва. Але бажання самого Артема завжди було перейти в Рому, бо він відчував інстинктивний зв'язок із цим клубом. Водночас Джалоросі також довелося докласти великих економічних зусиль, визначивши Довбика як ідеального нападника для серії А, розповів в інтерв'ю агент. Сергій Ребров високо оцінив гру одного з дебютантів збірної України, назвавши його ледве не найкращим у матчі з Грузією.
Я Івана знаю дуже давно, він працював зі мною і з моїми помічниками, коли я був в «Динамо Київ», він працював В другому складі. І я знаю якісті Івана. Я знаю, що він, коли виходить на поле, він забуває про усе. І він показав сьогодні, що він дуже гарно працює на команду. Він дуже багато відбирав м'ячів, що дуже важливо для команди. Сьогодні, я вважаю, цей ігрок майже відбирав шістдесят відсотків м'ячів всієї команди. Тому я впевнений, що цей виклик він заслужив. І на наступний я... В цьому хлопці я впевнений, що він не буде зупинятися на тому, що він зробив сьогодні.
Підтримав Івана і експівзахисник збірної Євген Левченко. Калюжний додав вогню. Ми розуміємо, що цій команді потрібен лідер і баланс. Це дві складові, які дуже важливі. Коли бачиш Калюжного, який повністю віддається, то ти сам заводишся та хочеш вигризати все. В Івана було кілька помилок у першому таймі, але потім він почав грати спокійно. За кожен м'яч боровся на кожному клаптику поля. Такого балансу нам бракувало. Він виконав цю роль дуже якісно, дав великий обсяг роботи і багато допомагав усім. Плюс це запускає дискусію для тренера. Чи можеш ти викликати хлопця з Олександрії, який може зіграти в основі збірної на гарному рівні? Я дуже радий, що в нього вдалося. Я їх з Мудриком виділяю і у Твіттері написав, що для мене вони ем ві пі, сказав в інтерв'ю Левченко. Але що цікаво, не дивлячись на гарні відгуки і оцінки для Івана, Ребров недвозначно натякнув, що в наступному матчі чекає на іншого виконавця.
Так, і питання про Тараса Степаненка. Він напередодні тренувався окремо, потім ми бачили, що він у загальній групі, зараз він не у заявці. Розкажіть, який в нього стан і чому вирішили його залишити поза заявкою на сьогодні, і чи побачимо ми його вже проти, в матчі проти Чехії?
Ну, я вдячний Тарасу, він приїхав, він професіонал, він дуже ретельно готувався до цієї гри, але, на жаль, в нього травма, яка потребує більшого часу. І ми не мо-, не могли його використовувати в цій грі, але я впевнений, що він буде готовий на наступну гру, тому він, е, приїхав до табору збірної, і ми розраховуємо на нього на, на, на другій грі.
До речі, і наш тренер, і Грузії, та й самі футболісти зійшлися в думці, що якби не якість поля, то гра була б зовсім іншою. Про це сказав і Ребров, і Мудрик, і Саньйоль, і навіть Мамардашвілі, останній з яких вказав саме на газон як на основного ворога в пропущеному м'ячі від Михайла. Півзахисник з цим сперечатися не став і додав лише, що він просто виконував свою роботу і зробив те, що він вміє робити.
Ну, можна і так сказати, ми відібрали м'яч. Я обвів пару суперників і забив гол.
Ти зряче бив той кут?
Так.
Також Михайло вирішив не мовчати і дати відповідь критикам.
Дуже багато критики, дуже багато експертів казали, казали, що збірна те, збірна се, футболісти такі, тренер такий. Що Грузія виграла чехів там чотири один, ми програли чехам. Всі кажуть, а можна вже не виходити. Ну, не розумію таких вболівальників, а хочу подякувати саме тим вболівальникам, які підтримують збірну, незважаючи ні на результати, а завжди підтримують, тому що бувають хороші ігри, бувають погані ігри. А саме сьогодні я вважаю, що завдяки те, як команда настроїлася на цю гру, те, як команда віддавалася на полі, я думаю, ми заслуговуємо на цю перемогу.
Саме Мудрика в команді виділив і Мирон Маркевич, який сказав, що Мишко був кращим гравцем цього поєдинку і що він показав, що може бути лідером на полі. А усю ротацію на гру з чехами Маркевич не вірить. За його словами, у Реброва наразі і так обмежений вибір футболістів. Тому якщо за один матч команда не просіла фізично, то змін у складі чекати не варто. А ще цікавий факт. З Грузією за Україну дебютувало одразу три нові футболісти. При тому, що до цього за вісімнадцять матчів у Реброва було лише шість новачків. Загалом тренер привів в національну команду таких виконавців: Ванат, Назаріна, Бражко, Гуцуляк, Таловєров, Кабаєв, Калюжний, Назаренко та Криськів. До речі, не обійшлося і без бійки. Вже після гри фанати обох команд щось не поділили між собою. Під минулим відео також багатьом досить легко вдалося відгадати в ребусі Руслана Маліновського. Тож цього разу я вирішив, що завдання вже буде складнішим. Юрій Максимов зробив заяву щодо свого майбутнього, адже з того моменту, як влітку розпалося Дніпро один, спеціаліст все ще перебуває без клубу. Хоча відомо джерела, що інтерес до нього є, і навіть не тільки з У П Л. Але, як говорить сам тренер, особисто він налаштований більше на роботу в Україні. Пріоритет для Максимова, окрім України, це стабільність проекту, стратегічні цілі та розвинута клубна інфраструктура під такі задачі. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.